Вітаю! Мар'яна Кавин, і нарешті я дам відповідь на те питання, яке задавали мені не один раз протягом 2020 року, але руки до нього так і не доходили. Приватний підприємець став пенсіонером, чи по віку, чи тепер уже по вислузі років, або став особою з інвалідністю. Яким чином і чи потрібно повідомляти податкову, щоб податкова знала про те, що ЄСВ такий підприємець може уже не сплачувати? Давайте з цього приводу від однієї із колег, як звучало запитання. Новостворений ФОП за другою групою спрощеної системи має пенсію з інвалідності. Які документи чи, може, звіти потрібно надати в ДФС, щоб не платити ЄСВ? Таких запитань є дуже багато, нема сенсу кожне з них зачитувати, але я думаю, що той, кого цікавить, себе знайде. І давайте, оскільки ми говоримо про те, чи потрібно якісь документи подавати, я скажу спочатку згідно чинного законодавства, а це закон 2464, а це податковий кодекс, не передбачено, що ви маєте щось подавати. Але оскільки нас цікавить подання саме до податкової, давайте подивимося, що податківці з цього приводу роз'яснюють. Загальнодоступний інформаційний ресурс підрубрика 201.01 на запитання, яке звучить так: чи потрібно ФОПам, особам, які провадять незалежну професійну діяльність, а також членам фермерського господарства, які набули статус пенсіонера або особи з інвалідністю, повідомляти контролюючий орган про такий статус? І відповідь така: фізичним особам, отим от всім, кого я щойно перерахувала, так, це є ФОПи, самозайняті особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, а також члени фермерського господарства, які набули статус пенсіонера і отримують відповідно до закону пенсію або є особами з інвалідністю, окремо повідомляти контролюючий орган про такий статус не потрібно. Ще раз, окремо повідомляти про такий статус контролюючий орган не потрібно. Ну, а далі йде ще один абзац. Водночас, у разі, якщо такі особи отримують соціальну допомогу по інвалідності від Фонду соціального страхування або Управління праці соціального захисту населення, то підтвердженням встановлення інвалідності є довідка до акту огляду медико-соціальної експертної комісії про встановлення групи інвалідності, яка надається до контролюючого органу за місцем реєстрації. То все ж таки податківці Я так переведу те, що тут пише. Якщо ФОП став пенсіонером, про це повідомляти ніяк не потрібно. Якщо ФОП набув статус особи з інвалідністю, то потрібно подати довідку МСЕК до контролюючого органу за місцем реєстрації. Найкраще це подавати у вигляді копії, яка додається до вашої заяви, а заява у довільній формі, як повідомлення. Повідомляю, що з такого, що я такий-то, ІПН такий-то за адресою, зареєстрований такою-то, а з такого-то числа є особою з інвалідністю. Підтвердження додається. І таким чином ви матимете хоч якусь впевненість в тому, що дійсно ЄСВ не буде нараховане. У мене все. Дякую вам і до завтра!